Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Презентуємо свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас Ньюз, let's start! Кривбас проти Динамо. Приїзд нігерійських новачків ю дев'ятнадцять. Ж Ф К прикро поступається в Одесі. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. А також АУКЦІОН. Хочеш отримати одну з п'ятдесяти медалей У П Л, яку завоював ФК Кривбас? Тоді донать на збір для дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», у складі якої Україну боронять ультрас нашого клубу. Протягом всього випуску на екрані буде доступний ку ар-код, за яким ви можете задонатити бійцям. Хлопцям потрібні дрони. Багато дронів. Тому твій донат дуже важливий. Мета збору – п'ятдесят тисяч гривень, але ми віримо, що разом ми зможемо зібрати більше. Умови наступні. Донату п'ятдесят гривень – один квиток у розіграш. Кожні наступні п'ятдесят гривень збільшує ваші шанси на перемогу. Переможець отримує бронзову медаль У П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Розіграш завершиться, коли буде зібрана цільова сума у п'ятдесят тисяч гривень або за тиждень. Обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новин про нашу юнацьку команду Кривбас ю дев'ятнадцять. Після втраченої перемоги проти Олександрії ю дев'ятнадцять криворіжці налаштовуються на поєдинок з діючим чемпіоном «Динамо». Гра відбудеться для червоно-білих на виїзді. Про останні новини зі стану юнаків Кривбасу в сюжеті нашої Юлії Полякової.
Поліно, вітаю! Динамо Кривбас – це буде дійсно крута і багатообіцяюча битва. Тим паче криворіжцям є що довести після останньої зустрічі з киянами у Кривому Розі. Ю дев'ятнадцять має триматчеву безпрограшну серію в чемпіонаті. Щоправда, всі останні три поєдинки Кривбас ю дев'ятнадцять завершив внічию.
Не вистачало майстерності від наших захисників, та і в цілому в команді. Тому десь засмучені. Ну, працюємо кожен день, розповідаємо, як потрібно діяти. Ну, а на «Динамо» налаштовуємось на хороший поєдинок, тому що хлопці хочуть виграти і три матчі нічию, тому вони налаштовуються на дуже хороший спаринг, і тому що «Динамо» грає в Лізі чемпіонів, і хлопці теж розуміють, можемо ми там теж грати. Тому дуже буде цікавий.
На цьому тижні до розташування команди прибули двоє нігерійських новачків. вісімнадцятирічний захисник Чинеду Самсон Ічоку та дев'ятнадцятирічний нападник Узома Прінсевіл Чиджоке. Червоно-білі тепло прийняли гравців. Футболісти адаптуються до нової команди та проводять перші тренування з новими партнерами.
If I get I said no, no, it's very nice.
Дякувати Богу, в мене чудові відносини з моїми товаришами по команді, всі дуже тепло зустріли мене, хлопці підтримують як в житті, так і на полі.
I really the coach to bring the I came here for job and I came here to make
Тому я дуже радий бути частиною футбольної академії «Кривбас».
just to see if I can make the first team and get part of the Champions League.
Кожен день після тренувань ми всі повертаємося до готелю і спілкуємось, щоб краще дізнатися один одного.
Day after the game, we will go to hotel. We get this place, uh, game P S two, and from there we get to interact and to get to know each, each one of us.
Хлопці цікавляться моїм футбольним шляхом, це приємно. Я маю амбітні цілі та приїхав сюди, щоб зростати, потрапити згодом до головної команди і грати в Лізі чемпіонів.
And you asked me how was the game today. I was yeah, it's, it's very good.
Обидва гравці гратимуть за Кривбас ю дев'ятнадцять до кінця поточного сезону. Це оренда з правом викупу. Відзначимо, що хлопці доволі швидко знайшли спільну мову з українськими футболістами.
Uh, the adaptation is good. Is good. Is good. I tend to adapt to every single game, every single process in the It's very good.
Адаптація проходить чудово. Я буду ставати сильнішим з кожною грою, з кожним тренуванням. Я молодий гравець, тож впевнений, що процес адаптації пройде дуже легко.
This, uh, this has been taught when I was very young, so to see new faces, new friends.
Україна дуже гарна країна, в якій я зустрів багато нових людей, нових друзів.
Uh, signing some of my friends as well. I got to meet all of them.
Мені дуже подобається Україна.
They're very good, very good people. Ukraine is very good.
І Чоку, і Чиджоке – перші легіонери у юнацькій команді Кривбасу з моменту відродження клубу. В нашій команді доволі висока конкуренція за місце в складі, тож новачкам буде непросто. Але, звісно, вибір за тренером.
Oh yeah, I'm ready for
Так, я готовий до конкуренції, я буду робити все можливе, щоб бути кращим з кожним днем.
We are going higher, higher every day.
І я вірю, що з Божою допомогою буду зростати, ставати все сильнішим. Я готовий до нового виклику, адже маю неабиякі амбіції та бажання прогресувати. Буду віддавати всього себе, щоб допомогти команді перемагати та рухатись вперед. Дуже чекаю дебюту за Кривбас ю дев'ятнадцять та свого першого голу.
Що ж, давайте побажаємо нашим новачкам якнайшвидше адаптуватись до нової команди. Хто зна, можливо, ми побачимо їх на полі вже у найближчому матчі з «Динамо». Яка ваша думка? Напишіть в коментарях.
Юлю, дякую. А ми переходимо до новин ФК Кривбас. Сім перемог у восьми матчах. Саме такий здобуток червоно-білих команд у четвертому турі Діфлу. Усі команди ФК Кривбас та нашого дніпровського відділення У Ф К Кривбас відсвяткували впевнені перемоги.
Гра, в принципі, була очікувана. Ми весною грали з ними, обіграли два нуль. Тому очікували, що команда Запоріжжя буде грати від оборони. Хлопці, в принципі, і справились. Гра, можна сказати, так, була до першого м'яча. Я хлопцям благодарен, що вони все достучались до них і вони все змогли виграти з побіди їх.
Команда дуже добре зіграла. В першому таймі ми намагалися їх додавити, але трішки не вийшло, тому в другому таймі ми дуже гарно розпочали та забили свій м'яч. І потім вже два прийшло, і три нуль, в принципі, такий гарний результат вже.
За виключенням Кривбасу ю сімнадцять, який в номінально гостьовому поєдинку поступився одноліткам із запорізького «Металургу» нуль два. Головним героєм вікенду став нападник Кривбасу ю шістнадцять Андрій Кіпчо, в активі якого покер у ворота одеської «Пальміри». Так тримати!
Я почуваю себе просто фантастично після покеру ворота Пальміри. Але це заслуга всієї команди.
Без підтримки моїх партнерів по команді та наших вболівальників я б не зміг це зробити. Вони б створювали моменти, і я просто скористався ними. У нас ще багато важливих ігор попереду, тому ми повинні залишатися зосередженими і прагнути до нових перемог.
Жіночий Кривбас в сьомому турі вищої ліги гостював в Одесі, де своїх суперників приймає дебютант сезону Ж Ф К «Сістерс». У складі суперника виступає одразу декілька екс-гравчинь Кривбасу. І саме одна з них, на жаль, відзначилась першим голом у ворота Вікторії Калінчук. Це Маріель Сонкенг. При доволі рівній грі згодом у другому таймі господарки поля забили вдруге, але Кривбас мав шанси на порятунок. Проте не реалізував свої моменти. Єдиний гол у складі червоно-білих на рахунку Анастасії Стахнюк, яка класно виконала удар зі стандарту.
Гра була спочатку на рівних, навіть вдавалося десь завдавати ударів, десь пресингувати суперника. Але в другому таймі почався пресинг від Sisters. В принципі, можна було перемагати.
Перед матчем проти Сістерс футболістки Ж Ф К «Кривбас» підтримали екс-гравчиню червоно-білих Анастасію Швець, яка грала за «Кривбас-два» у першій лізі сезону двадцять двадцять три двадцять чотири. двадцять сьомого вересня від російської ракети загинув хлопець Анастасії, старший лейтенант поліції Артем Баландін. Наші співчуття рідним та друзям Артема, а також усім, хто постраждав від рук країни-терориста. Дівоча команда клубу «Кривбас wu п'ятнадцять» готується до стартового матчу нового сезону Дівочої ліги України. Перший суперник однолітки зі столичного О Ф КІП «Полісся». Гра першого туру відбудеться в понеділок, сьомого жовтня на стадіоні «Спарта» у Кривому Розі. Початок о одинадцятій нуль нуль. Приходьте підтримати наших дівчат.
Готуємось ми до старту Дівочої ліги України, готуємось та дуже чекаємо на перший тур. Готуємось у режимі одноразових тренувань. Кожну неділю граємо контрольні матчі, завдяки яким ми бачимо помилки, котрі потрібно прибирати, та те, що в нас вже непогано виходить. Що можу сказати про суперника в першому турі? Це дуже хороша команда, яка теж має амбіції, команда, яка вперше буде грати з нами, і також ми з ними будемо грати вперше. Тому я думаю, що це буде дуже цікавий матч.
Кривбас, наша головна команда клубу, в восьмому турі У П Л вдома приймала Олександрію. Попри безліч нагод, щоб відкрити рахунок, в завершенні не щастило Даніелю Соса, ми пропустили в кінці першого тайму. У другій половині гри Кривбас зробив все, аби як мінімум відігратись, але, на жаль, фортуна в цей день була на стороні Ротенстайлу. Наразі червоно-білі вже розпочали підготовку до гостьової зустрічі проти віце-чемпіона «Динамо». Про новини з розташування криворіжців розповість мій колега Роман Васильковський.
Поліна, вітаю! Так, команда Юрія Вернидуба сумлінно тренується та налаштовується на «Динамо». В загальній групі перше тренування провів французький новачок Кривбасу Ноан Домбазі. Перед початком минулого матчу з Олександрією червоно-білі підписали угоду з новобранцем прямо під час передматчевого лайву. Здається, такого ще не було в історії футболу. Ну що ж, тепер чекаємо дебюту Ноа в матчі У П Л. Цікаво, який стартовий склад обере Юрій Вернидуб у прийдешньому матчі. Адже в поєдинку проти олександрійців були сюрпризи. Наприклад, вихід з перших хвилин бразильського літнього новачка Кривбасу Матео Амороса.
Primeiramente, estou muito feliz fazer minha estreia é, com a camisa do Kryvbas entre os onze iniciais.
Емоції були неймовірні. Я був дуже щасливий дебютувати за Кривбас у стартовому складі. На жаль, результат матчу став для нас не таким, на який ми розраховували, але зараз на тренуваннях ми працюємо над нашими помилками, щоб гарно показати себе на полі наступної гри.
É, acredito que a gente fez uma boa partida, infelizmente não conseguimos a vitória, mas agora continuar trabalhando é, para que a gente consiga, consiga ganhar cada vez mais e ajudar o Kryvbas.
А повну версію інтерв'ю за Морозо дивіться в суботу на YouTube-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Щодо інших новин головної команди. Завершилось опитування за найкращого футболіста Кривбасу у вересні. Дякуємо нашим фанатам за активну участь у виборі найкращого. Щодо підсумків, то перемогу здобув один з літніх новачків червоно-білих Олександр Драмбаєв, який у запеклій боротьбі випередив Даніеля Сосу.
В день матчу наш клуб закликав вболівальників до гарної ініціативи. Акція «Ворогам кришка» корисна як для довкілля, так і для наших захисників та захисниць. Саме пластикові кришки, з якими, як відомо, не пускають на стадіон, використовують для виробництва дронів. Тому не тільки на стадіонах, а й в офісах і в академії ми будемо впроваджувати цю ініціативу. І усіх вас закликаємо приєднуватись. До ексклюзивних новин. Капітан Кривбасу Дмитро Хомченовський після пошкодження нарешті приєднався до партнерів у загальній групі. Досвідчений півзахисник готується разом з усіма до матчу з «Динамо». Востаннє Хомченовський виходив на поле в офіційному матчі двадцять п'ятого серпня у грі проти Інгульця. Чи зіграє проти «Динамо»? Напишіть у коментарях. Переходимо до конкурсу. Переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску ви знайдете в описі до цього відео. А ми переходимо до нового запитання. Назвіть ім'я литовського легіонера Кривбасу, який виступав у Кривому Розі в сезоні дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримати подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут.
Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову спілкувався з мешканцями Кривого Рогу про футбол. Сьогодні дивимось продовження нашого опитування про емблему футбольних клубів.
Пропоную вам знятись в легенькому челенджі.
Да, давай.
Дивіться, показую емблему футбольного клубу українського. Якщо називаєте, отримуєте п'ятдесят гривень.
Так. Нічого собі.
Спробуємо, так?
Та, давай.
Ось така перша емблема.
Інгулець.
Ну, якщо відразу так швидко Інгулець, я відчуваю, що зараз мої гроші підуть в потрібні руки. Я буду показувати.
Не можу, тому що біжу, вже обід закінчився.
Ну, так це швиденько, це хвилинку. Якщо будете відповідати вірно, отримуєте гроші за правильну відповідь.
Нам потрібно гроші.
Ось така.
Дніпро.
Або ще, можливо, на цю букву. Нема варіантів.
Ні.
Команда зі столиці нашої країни.
Я не цікавлюсь.
Не знаю.
Ні.
Динамо Київ.
Динам.
Так, саме, бачите, ви все ж таки пригадали.
Діна.
Такі відомі клуби. Ось такий.
Шахтер.
Так, Шахтар, супер. Яка команда?
Е, Черкаси, Н Л С, Н. Ну, коротше, Черкаси.
Черкаси.
Н, М, З, нет.
Дивіться, Н і З є, але перша, е, перша буква інакша.
Н. В Н З, не.
Ні.
Л. Л Н З, Черкаси, та.
Абсолютно вірна відповідь. сто гривень. Рухаємось далі, так? Так. Але якщо папа допомагає, то папа і гроші дає. Домовились? <laughs> Супер. Можливо, можливо, ось такий ви знаєте, що це за футбольний клуб?
Динамо Київ.
Звідки такі у вас футбольні знання? Дивитесь футбол?
Ну, таке.
Таке.
Полісся? Нет. Не знаю точно.
Ту відповідь, яку ви називаєте, мені приймати чи ні?
Е, Полісся?
З якого міста?
Е,
Ну, носочки у вас откуда?
Лу- Луть, ні.
У вас Луцька носочки, у мене з Житомира просто.
Е, а, Полісся Житомир, ну.
Саме так, Полісся Житомир, я вас вітаю. сто п'ятдесят гривень є, ідемо на двісті.
Так. Та, давай.
Наступна команда. Ось така.
Кривбас.
Кривбас з якого міста?
З Кривого Рогу.
З Кривого Рогу, абсолютно вірно. Ой-ой-ой-ой, тут потрібно вже обрати. Окей, обираю ось цю команду.
Олександрія.
Дякую вам. До побачення. Ну, ось таку то покажу. З левом.
Карпати Львов.
Абсолютно вірно, я вас вітаю. Це перемога! А якусь радість переможну давайте. Є! Є! Друзі, все чесно і справедливо. Є здача? <laughs> Решту давайте. триста гривень, п'ятсот даю, покажи в камеру, що це справа. Є. Кривбас?
Е,
Кривбас це хто?
Кривбас це ми.
Це ми. Давайте за все, що було справедливо, оскільки папа допомагав, але дитина приймала участь. сто гривень.
За правильні відповіді. Дякую вам, гарного дня. Є, оце вже радість, це вже радість, є!
Ось таким вийшов цей випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. Ми дуже чекаємо. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.